Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай звучить у вас щедрівка славою гучною.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до печі погріти плечі.
Ви пустіть, пустіть всіх нас, любі друзі. Принесли ми вам щедрівку, значить, в домі щастя буде.
Добрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб було у вас доволі і в коморі, і в стодолі.
Добрий вечір вам, чи ви раді нам, ми не самі йдем, ще й козу ведем. Кланяйся, коза, господарському дому, щоб завжди було весело йому.
Де коза ходить, там жито родить, де коза хвостом, там жито ростом, де коза рогами, там жито стогами, де коза буває, там все проростає. Ой, візьмися, коза в боки, покажи на свої скоки.
Ой, людоньки добрі, коза наша впала і не жива стала.
Були в Києві, були в Луцьку, то усе було по-людськи.
Прийшли до вас до хати, та й коза стала вмирати.
Така добра тварина була, і розумна, і вдатна, і на харчі невибаглива. І що тепер робити?
Що робити? Циганко, циганко, можеш козу оживити.
Я циганка молода, спритна і завзята. Я вам карти розкладу, все на радість, не на біду. Йой, не знаходячи причини, придбаєш собі машину. Довга лінія удачі. На Канарах буде дача. А як ручку позолотиш, на Мальдіви полетиш. А що та коза встала, дайте їй вже шматок того сала.
Що ти таке городиш? Лікаря сюди.
О, а я же тут, лікарка знатна. Усі болячки лікую, де гулянка, носом чую. Кому укола дати, кого від смерті врятувати. Хто тут хворий?
Та ти що, я здоровий як бик. Он коза вмирає, навіть ногами не чабирає.
Та вашої кози вже 7 років як зубів нема.
Лікарю, вона ще козеня, вони ще не прорізались.
То треба дорізати.
Куди?
Не
Не можна.
То ж таке свято.
Добре, добре. То нехай хазяї несуть 40 градусів води, щоб влити туди, сюди. Кільце ковбаски, бублики в'язку, дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
А зараз ідіть ви до комори, ключики беріть, скриньки розмикайте, скриньки розмикайте і нам грошей давайте.
Ручку нам позолотіть і козу розбудіть.
Ай-яй-яй-яй.
Та вона ж п'яна.
Ой! Та не п'яна я. Я трошки закохана. Я коза периста. Мені років 300. Вам, господарі, бажаю багатого врожаю. І достатку на столі, і миру у сім'ї. Щоб діти були чемні, вихідні були приємні, і на картці купу грошей, а начальники хороші.
Ходить вечір, ходить ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб защедрувати. Ти заходь, заходь до хати, раді тобі люди, якщо ти приніс щедрівку, в домі щастя буде. Ой, щедрівко, щедрівочко, щедра пташка мила, ти своєю добротою нас усіх зігріла. Ой, щедрівко, щедрівочко, щедра пташка мила, ти своєю добротою нас усіх зігріла. Місяць зорі розсипає по сніжку м'якому, щедрий вечір на порозі щастя зичить дому. Віднеси щедро твервичку до хліва й комори, щедрий вечір, добрий вечір в хаті і на дворі. Ой, щедрівко, щедрівочко, щедра пташка мила, ти своєю добротою нас усіх зігріла. Ой, щедрівко, щедрівочко, щедра пташка мила, ти своєю добротою нас усіх зігріла.
Вітаємо щиро з Новим роком! Хай він здивує щастям вас, хай буде мир, буде кохання, тож приймайте привітання.
Здоров'я та сили бажаємо у новому році, щоб не кололо ні в серці, ні в боці. В городі не було сілля, а в хаті гули лиш весілля. Вам веселитись, а нам подивитись.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.